Виїзд з Дармштадт, фотосесія придорожня, зробили мені манікюрчик. Ну, дорога була весела. Дівчинка Женя развлекала нас всю дорогу. Фотосесія на кордоні і очікувана зустріч. Два з половиною роки не бачилися дочка з батьками і внучка з бабушкою і дідушкою. Це так було мило й тепло до сліз. І дорога додому автостопом. Такого ще не було в мене. А саме головне — це развлекуха на кордоні. Дякую тобі, Женьок. Щиро дякую, що довіряєте мені. Завжди рада буду виконати послугу автоперегону, водія на ваше авто. Дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня!